Добрий день, мої маленькі друзі! Дітки, послухайте, будь ласка, віршик. Пожовтіло листячко на клиночку, пожовтіли айстроньки у садочку. Заховалось сонечко, не видати. Сипле вітер дощиком кругом хати, стукотить і грюкає у віконця. А що вам не весело тут без сонця? Такий вітер капосний, сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а про яку пору року цей віршик? Правильно, цей віршик про пору року осінь. Осінь прийшла і дощі нам принесла. Мої маленькі друзі, пропоную вам намалювати разом зі мною пору року осінь, яка зараз господарює. Будь ласка, зверніть увагу на малюнок, який я вже намалювала. Дітки, дивіться, внизу земля, а на землю попадали листочки з дерева. А вгорі хмара, дивіться, яка вона дощова, так і видно, що в ній дуже багато води. Падають з хмари великі краплі дощу, а потім йдуть такими прямими потоками, ось отакі струмені дощу, видно, що він дуже сильно поливає землю. Мої маленькі друзі, що нам потрібно для того, щоб намалювати таку красу? Нам потрібна ось отака клейонка, аркуш блакитного, світло-блакитного паперу, вода з пензликом, вода в стаканчику і фарби гуаш коричневого, жовтого, червоного та синього кольорів. Ну що, мої маленькі друзі, до роботи! Малята, але давайте для початку зробимо гімнастику для пальчиків, щоб вони не лінилися, а потрудилися. Капа дощик на долоньку. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Не минує жоден пальчик. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Раптом дощик став сильніше. Шльоп, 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 шльоп. Ми побігли в дім скоріше. Топ, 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 топ.
Малята, скажіть, будь ласка, що сьогодні ми з вами робили? Чим ми займалися? Правильно, ми займалися малюванням. Ми малювали неповторну пору року, яка називається осінь. Дітки, я вам дякую за увагу і буду чекати на ваші роботи. Всього вам найкращого. До побачення!